Друзі, всім привіт! Хто шукав буса, у нас в AutoPOINT з'являється такий бус Renault Trafic 2006 року випуску. 353 тисячі кілометрів пробігу, дизель 1.9, ціна на нього 7300 доларів. Тож, якщо він вас цікавить, я зараз покажу вам його, більше про нього розкажу. Так що давайте перейдемо до огляду. У нас автомобіль 2006 року, в доволі таки гарному стані, без рижиків, без якоїсь гнилі. Робоча машинка ще й на таких гарних дисках. Дивіться, у нас гума Hankook стоїть в нормальному стані. І такі титани також класні диски. Подивіться, як вони виглядають класно з цим бусом. Рідко побачиш на бусах класні диски, особливо на Renault Trafic. Давайте перейдемо до салону. У нас електросклопідіймачі, звичайно, є. Звичайний салончик, робоча машинка. Дивіться, в нормальному стані, в непоганому. У нас шестиступенева механіка, 1.9 дизель двигун, доволі таки надійний двигун і доволі таки надійна коробка передач, як уже показав час. У нас на автомобілі 353 пробігу. Бачимо, що салончик для цього пробігу доволі в таки хорошому стані. У нас є кондиціонер, у нас є таке регулювання обдуву. В принципі, пічка, кондиціонер, все, що потрібно для комфортної їзди. Бачимо, що зробив минулий власник. У нас такий вихід AUX під систему мультимедіа. Все доволі таки просто, надійно і гарненько. У нас ще такі кріплення для телефону також встановлював минулий власник. В принципі, все для комфортної їзди у нас є. Також у нас навіть є вогнегасник зразу в доступному місці. Тому до вас поліція не прикопається, тому що, дивіться, у мене вогнегасник зразу тут знаходиться, він є в наявності. Також є регулювання у нас фар, воно у нас знаходиться прямо в салоні. Тож, також регулюється кермо по виліту таким рычажком. Ви зможете, в принципі, настроїти собі посадочку комфортно, без питань. Так як це у нас бус, треба показувати, що у нас знаходиться позаду. Дивіться, він у нас ще тонований, причому тоновані всі вікна виглядають доволі таки брутально. Давайте перейдемо до задньої частини. Дивіться, в принципі, місця тут достатньо, його тут хватає. І окрім пасажирів можна перевозити ще й грузи. Давайте перейдемо до пасажирської частини салону. Все відкривається без проблем, все як має бути в бусику. Подивіться, скільки тут місця. Я сяду, дивіться, 1,83 м, місця тут валом, дуже багато. Комфортна машина за нормальні кошти і ще й дуже багато місця. Клас. Тут реально перевозити сім'ю саме те з грузом якимось, або використовувати цю машину для роботи, для якихось пасажирських перевезень. Все на ваш розсуд.
Перейдемо ще подивимося цю частину салону. Також стан, дивіться, гарний. У нас, в принципі, все штатно, все як в Renault Trafic, простенько і надійно. У нас такий килимок є, встановлений також власником, також в гарному стані. В принципі, машинка топ. У нас на автомобілі по технічному стану замінено радіатор кондиціонера, тож кондиціонер супер, все працює, все чітко. Тому, друзі, якщо він вас зацікавив, він у нас знаходиться на майданчику в Білогородці, вулиця Софіївська, 19. Ви можете приїхати, подивитись на нього, посидіти в ньому, або навіть ми можемо для вас провести тест-драйв даного авто. Тож ми вас чекаємо. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня!